Приїхав до Луцька із Кривого Рогу по наркотики. Так кажуть правоохоронці про чоловіка, котрого затримали. Йому 41 рік. Спочатку криворіжець втікав від поліції, тепер же готується почути вирок.
Волинські слідчі переконані, що житель Кривого Рогу спеціально приїхав до Луцька, аби забрати тут цілий клад із наркотиків, а потім робити закладки. Сам чоловік це заперечує. Правоохоронці кажуть, мовляв, чоловік мав забрати понад три десятки пакетиків із наркотиками і вже прийшов до дерева, де були сховані психотропи. Це було в парку на вулиці Потебні весною минулого року. Далі чоловік почав втікати від поліції. Справу уже розслідували і жителя Кривого Рогу судять. При його затриманні у чоловіка правоохоронці виявили один пакетик із речовиною. Експерт підтвердив, що то психотроп.
Чого нема? Ні, щось є. Знаєте, як з рукава витягнув. Є. Є ось речовина. Ну, схоже таке дуже, як на сіль біло-жовтявого відтінку, кристалізована в полімерному матеріалі пакетику маленькому.
В іншому пакунку куди більше наркотиків, ті, що були під деревом. Правоохоронці кажуть, у телефоні чоловіка виявили переписку.
Вилучено подріблені кристалічні речовини білого кольору в 33 полімерних пакетиках. Так, все викинули. В першу чергу почнемо з того, що є полімерного матеріалу скручений ізолента по-народному, жовтого кольору. Так накручено. Пакетики. Вони пронумеровані. Видно на них візуально, що вони пронумеровані, мають нумерацію. Всі пакетики закриті, аналогічно речовина кристалічного кольору білого.
Яка їх ціна на чорному ринку?
На яку суму тут? По ринкових вартостях, скільки десь воно вартує? Тут 33 пакетики.
На тисяч 25.
На 25 тисяч десь.
Можливо, більше.
Раніше, як зауважує прокурор, криворіжець уже мав проблеми із законом.
Є раніше судимою особою, притягувався, точніше, до кримінальної відповідальності. Крім того, під час досудового розслідування у кримінальному провадженні був оголошений в розшук у зв'язку з тим, що ухилявся від органу досудового розслідування.
Коментувати наркоісторію сам обвинувачений не хоче, принаймні зараз. Справа уже на фініші. Залишився лише допит підсудного. Той просить дати час, аби перед допитом проконсультуватися з адвокатом. Наразі криворіжець у Луцькому СІЗО. Прокурор просить продовжити тримання під вартою. Захисник чоловіка запевняє, що той не винен.
Низка доказів, зібраних стороною обвинувачення, досліджено судом станом Вже на зараз, зрозуміло, є недопустимими, а тому прошу випустити з-під варти мого клієнта, заперечую проти клопотання прокурора.
Сам обвинувачений поклався на розсуд суду.
Обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину та в разі визнання його винуватості останньому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Він є жителем іншої області, що знаходиться територіально віддалено від місця вчинення кримінального правопорушення, офіційно не працевлаштований, тому з метою запобігання можливості останнього переховуватися від суду, вчинити інші кримінальні правопорушення, впливу на свідків кримінального провадження, хоча які й допитані, суд дійшов висновку, що слід продовжити строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Винен чи ні, стане відомо уже в грудні. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.